Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну що ж, лютий потроху доходить до кінця. Отже, час дивитись на березень. Сьогодні в нас буде три важливих події для України та Росії на березень 2024 року. Ну, почнемо, звичайно ж, з України. Ну що, поїхали? Гаразд, добре, покажіть мені, будь ласка, три найважливіших події для України на березень цього року. Добре, покажіть мені, будь ласка, першу найважливішу подію у березні 2024 року для України. Хай скажуть Рон правду. Феху перевернуте. Іса. Перт перевернутий. Альгіс. Інгус. Ага. Так, щось не дуже подія. Ну, гаразд. Що ми маємо? Феху і перевернута. Іса, перт перевернутий, Альгіс, Інгус. Відразу ферт. Відразу феху перевернуте. Відразу, але то не збитки, то не збитки. Це якраз кошти, ну, заморожені кошти, виходить так. Ось Іса, затримка йде. Затримка по чому? По коштам. Ось Перт, теж як ріг достатку перевернутий. У нас обмеження, у нас в бюджеті вже дірки, да, ось про те мова. Ось Альгіс, попри те, ще тримаємось якось. Ще тримаємось все-таки, ще є запас міцності в економіки. По фіналу Інгус. А це ж, власне, як сам дохід, да? От. Це як, власне, сам дохід, так і кошти, які таки не дійдуть в результаті все-таки, попри оці от затримки, заминки, оце от все. Все-таки, але знов таки, ну тут не так багато надійде, знаєте. Ну, важлива подія, то й показують, що ось уже біда в економіці починається. Да? Закінчується запас міцності з минулого року. Попри те, ось має нам щось таки прийти. Хороший, ну, транш, що то буде, фінансування саме. Тут мова саме про фінансування, тут не про військове мова. Прийде. Прийде, загалом ось економіку підтримає. Ну, добре. Хотілося б краще, ну що ж, як вже є. Давайте далі. <clears throat> Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, другу найважливішу подію для України у березні 2024 року. Хай скажуть Рон правду. Перт прямий. Евас. Хагалас.
Наутіс перевернутий? А що по фіналу? Тейвас перевернутий, от зараза. Так, зараз хвилинку, два аспекти йде. Один хороший, другий не дуже. Ну, давайте, добре, давайте з хорошого почнемо. Отож, Перт, Евас, Хагалас, Наутіс перевернутий і Тейвас перевернутий. Відразу Перт, багато всякого добра. Це от саме позначка на велику кількість, тут уже не про гроші. Ось Евас їде до нас, мало того, Евас руна швидка. Добро Хагалас, оце вже про військове добро. Оце вже добро військове. В даному випадку Хагалас саме позначка на зброю, притом зброю потужну. Те, що такий гарний бабах дає. Давайте так скажемо. Далі. Попри те, Наутіс перевернутий, оце от обмеження і маніпуляції. Розумієте? І знов таки щит чим, через що, да ось, Тейвас перевернутий. Страх. Ага, ну це явно про наших партнерів, да? І Тейвас, ну це нерішучі дії, знаєте? Ну в той же час і позначка на зброю. То теж показник на те, що ну не так багато приїде, як би нам треба було. Тобто, ну ось, об'єм хороший, ну Перт, це багато, це багато. Ну якби по таро взяти, ну це як туз пентаклів, знаєте, коли дуже багато всякого, так оце так само. От. Попри те, чи того достатньо, недостатньо. Розумієте? Багато, але недостатньо. Ну, все-таки має приїхати. Щось таке гарне, прям вибухове, в усіх сенсах того слова. Ну, гаразд. Все-таки, попри оці обмеження, оці страхи, воно таки до нас приїде. Ну, якщо так, а добре, не буду казати. Гаразд. Ну, Ева швидка руна. Тобто це не про кінець місяця мова, воно має набагато швидше відбутись. Ну, це все, що я буду казати. Що я скажу по цьому поводу? Далі, от другий аспект мені не подобається. От не разу. І хай краще першим програється. Що ми маємо? Пер теж багато всякого. Евас летить, швидкого мається на увазі. Ось Хагалас, а то вже руйнування. Ага. Наутіс. Ну, маніпуляції, зрозуміло. Тобто, маніпуляції, до речі, ну, тяжкі випробування. Чому? А тому що ось, тому що теж багато всякого летить. Розумієте, да? Багато прям. По перту це багато. Ну, я не буду якусь точну цифру називати, ну, якщо так, то це не десяток ракет мова. От не разу. Ось, ну тому таке. Хай краще перший аспект програється, а другий щоб обійшов стороною від слова зовсім. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте третю подію. Давайте ще раз перемішаю.
Добре. Дякую за відповідь. Отже, покажіть мені, будь ласка, третю найважливішу подію для України у березні 2024 року. Хай скажуть ровно правду. Ансус перевернутий. Феху. Вуньо перевернута, фінал що? Інгус. З першою перегукується. А ну-ну-ну, фінал, фінал, поясніть, будь ласка. Райдо перевернута, зараза. Теж така собі подія, да, теж боже, зараз, і зараз ще доходить. Ага. А. Ну, добре. Хоч бери да окремо роби три хороших події для України на березень 2024. Ну добре, не настільки все погано. Отож, що ми маємо? Ансус перевернутий, Феху, Вуньо перевернута, Інгус і Райдо перевернута. Багато перевернутих рун. Така собі подія, знаєте, специфічна. Ансус перевернутий, зразу обман, відразу. Обман і Ансус — це руна закону. В обхід закону щось відбувається. По чому? Феху, по фінансам якраз. Ага. Якась, що ми маємо? Якийсь обман, якісь маніпуляції, якісь ІПСО, до речі. Це сюди ж. Ну тільки ІПСО вже, ясне діло, що буде діло рук Росії. Угу. Що до чого? Що до фінансування? Може, це більше все-таки про фінанси йде, але якщо ІПСО, то може і в плані поставок програтись, що там будуть хитати лодку. Ну, Ансус ІПСО зазвичай також показується так. Далі, ось воно перевернуто. Розчарування. В чому? В фінансуванні, в підтримці. Попри те Інгус, попри те підтримка, ну, хоч і не настільки велика, але стабільна. Все-таки Інгус. Ну, це як, знаєте, як джерело доходу. А? Ну, Інгус це і поставки теж у мене ще одна позначка на то. Тобто, от, воно є. Попри те, воно райдо перевернута. Іде, по-перше, що повільно, руна перевернута. По-друге, що йде, ну, боже, як це? Не приходить. Окольними путями, скажу так. Не приходить український відповідник в голову. Кружними шляхами. О, отак, напевно, правильніше буде сказати. О, тому таке, то знаєте, як якесь, ну, це теж вагання певне, це роздоріжжя, і це те, що воно, ну, йде кількома шляхами, по-перше, а по-друге, що, ну, повільно йде, ну, повільно. Але йде, ось Інгус, ось воно, те все добро. Це тут не лише про гроші, ось воно йде все-таки, ну, повільно.
Ну, отак от. Такі от події в березні. Тобто, бачите, що фінансування дадуть, хоч і знов таки не так багато. Припаси дадуть. Ну, навіть там Ева, швидка руна, тобто, ну, їхатиме воно до нас доволі швидко. А тут ось знов таки показують, що ну, зависає. По-перше, що не так багато, по-друге, що ось зависає. Ну тут і ще один можливий аспект. Ну, це останнє, що мені прийшло. Ну, давайте. Ансус феху. Ну, це корупція. Це позначка на корупцію. Ось розчарування йде у когось. Інгус. Благоприємне завершення ситуації. Тільки не для корупціонера, а в тому плані, що розкриють. І ось райдо. Маніпуляції всякі і так далі. І ще веселіше. Мало того, що маніпуляції, всякі там обхідні шляхи і так далі, да крайдо перевернути це виїзд. А це виїзд. А тепер дивіться. В обхід закону, ну корупція, да? Щось відбулось в обхід закону. Ось розчарування якесь у когось, да? Якраз. Ось інус, попри те. Благоприємне завершення ситуації, і куди, і все. Навострили лижі і втекли. Ой, ну що ти скажеш? Ну гаразд. Подивимось. Тобто три аспекти тут зразу пішло. Всі три не сказати, щоб дуже хороші. Ну, гаразд. Давайте болота подивимось. Може там порадіємо, а? Хагалаза там, да побільше, а? Так, добре, дякую за відповіді. Давайте болота подивимось, що там, які в них важливі події. Минулого разу, ось на цей місяць, то збулося, да? Там, я казав, будуть смерті якраз такі невипадкові, да? І у владі будуть у них. Ну, будь ласка, Навальний, син Сечина, суддя, представник Верховного суду Росії. Ну, одним словом, непогано, непогано. Врожайний місяць вийшов. Давайте далі. Гаразд. <clears throat> Давайте далі. Добре, отже, покажіть мені, будь ласка, три найважливіших події у березні 2024 року для Росії. Отже, покажіть мені, будь ласка, першу найважливішу подію у березні 2024 року для Росії. Скажуть ровно правду. Урус перевернутий. Альгіс.
Гебо. Далі, що по фіналу? Хагалас. Ух ти. А фінал? Маннас перевернутий. Опа. Так слухайте, і в березні щось це й продовжиться. Що, теж у когось тромб відірветься невзначай, чи що? Ну таке, добре. Що ми маємо? Ну тут цікаво. Слухайте, тут цікаво. Ну давайте. Отже, Урус перевернутий, Альгіс, Гебо, Хагалас, Маннас. Урус перевернутий відразу. Брак сили якийсь то. Брак сили у них іде. Ну тут мова не про живу силу, тут більше про техніку, про боєприпаси. Далі, що у нас? Альгіс. Пробують захиститись. Пробують захиститись. То, якщо по-другому подивитись, то брак якраз сили задля того, щоб захиститись. Угу. І це вже про другу силу мова, да? Ну, ПВО. Далі, ось Гебо. Щось то партнери їм нібито мали б підкинути, тому що це і партнерство, це і дари, якраз ось цей захист. Але ось тут щось Хагалас прийшов, недаром я його згадав. Якісь домовленості, якесь партнерство накрилось мідним тазом. В прямому сенсі слова. Далі. Або, до речі, Гебо, Хагалас. По-перше, що удар по партнерству, а по-друге, що Гебо, якщо взяти, що це дари, ну, поставка читайте, то ось Хагалас, а воно не доїде. Чого, щось то трапиться із ним. Ну, сумувати не буде. Мало того, ось і Маннас, і ще й жертви показують. Ну, якщо взяти оце, то це не тільки бабах, це якесь руйнування, Хагалас, Маннас, ну це ліквідація. Чекаємо ще якусь смерть на Росії. Не показали, кого саме. Ну, тобто Гебо, ну партнерство, якісь договори. Слухайте, а хтось з друзів Путіна може в кращий світ відправитись? А хтось з друзів Путіна може в кращий світ відправитись, хтось із його компашки. Гебо. Я тепер зрозумів, про яке партнерство мова. Мало того, Альгіс. Ну, якщо так. Ну, одним словом, компашка Путіна. Да. І це от поможуть. Це оторвався тромб. Ну да. Якщо й одорветься, то не сам по собі. Там поможуть. Ну таке. Цікаво, дуже цікаво. Тут два в одному, знаєте, пішло. Про зброю спочатку, а потім завело в другий бік. Ну, гаразд. Гаразд. Естафета, тобто гонки на дерев'яних лафетах в Росії продовжаться. Да? Тут уже пауки в банці, да, друг друга почнуть гризти. Ну-ну. Подивимось, по кого стара з косою прийде. Так, дякую за відповіді.
Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, другу найважливішу подію у березні 2024 року для Росії. Хай скажуть руни правду. Райдо перевернута. Урус. Пуста руна. Ну-ну. Тейвас перевернутий. А фінал? Фінал Соуло. Ух ти ж. І це не про перемогу. Ну, добре, давайте. Хоча тут два аспекти йде. Я сказав не про перемогу. Перше, мені прям картинка така стала, знаєте, прям смачна, прям такий бабах, прям бавовна. Бавовна, бавовна, прям. Царь бавовна. От. Ну це не ядерка, ні. Це просто царь бавовна така, гарний бабах. Хлопок, як вони кажуть. Хлопне гарно. Да, прям, знаєте, прям аж ух. Аж відчув там прям. Добре, ну тут і друге йде. Все-таки перемога тут іде. Ну це не та перемога. Ну давайте, добре, давайте не буду грішне з праведним мішати, все по порядку. <clears throat> Так, перепрошую. Що ми маємо? Райдо перевернута, Урус, пуста руна, Тейвас перевернутий, Соло. Ну ось, райдо перевернута. Роздоріжжя якесь, вагання, обмеження якісь. В плані чого? В плані ось якраз сили. А тут і друге йде. От навіть не знаю, казати чи ні. Ну добре, давайте. То скажете, що це і бачиш, не доказуєш. Ну то я не доказую, коли щось таке. Тобто, дивіться, райдо перевернута. В даному випадку не блокування йде. Ось мені аспект дійшов. Склалася картинка. Ну, тобто, якісь затримки зі зброєю, да, будуть. Але це не основний посил. Основне мені тут друге показали. Тепер дивіться. Райдо — це як роздоріжжя, це кілька райдо перевернуто. Це кілька напрямків. Кілька напрямків. А тепер дивіться. Кілька напрямків. Сила, яка йде з кількох напрямків. Пуста руна. Таємно, невідомо, таємна сила, прихована сила. Тейвас перевернутий. Ось вона діє обережно в даному випадку, тобто обережно та сила діє, не напролом. Мало того, Тейвас перевернутий — це позначка і на приліт. Угу. Ну тут два аспекти йде. Це і прильоти будуть теж такі, і це дії оцієї от сили, яка працює таємно, яка діє обережно, і яка дає що? Бавовну, дуже гарну і якісну бавовну по фіналу. Картинка прям така стала, знаєте, смачна. От хочу дочекатись там фото, відео, от як воно відіграється, бо прям бабах такий прям гарний, гарний і красивий. Не ядерний, але такий теж, знаєте, прям аж грибком має бути. Не ядерний, знов таки повторюсь.
От. Ну, тобто таке, да, гарна подія для Росії. Раз показали, що важливо, значить бахне кудись. Ну, загалом Тейвас, те, що пов'язано, в принципі, зі зброєю. Це не тільки позначка на те, що це удар, приліт, а це і позначка, власне, ну, військові об'єкти. Да, військові об'єкти. І прям красиво, прям, ой, красиво, красиво, слухайте. Ну, оцій от силі, яка працює таємно, Бог в поміч. Так, дякую за відповіді. Там більше не варто казати, щоб, як то кажуть, не зглазити, не нашкодити. Да? Ну, я не забобонний, а от нашкодити явно не хочу. Гаразд, ну це вже у нас уже третя подія, давайте подивимось. Добре, покажіть мені, будь ласка, третю найважливішу подію для Росії у березні 2024 року. Хай скажуть руни правду. Так, ну довертаю. Що у нас тут? Евас. Вуньо. Гебо. Дальше. Єра. А фінал? А фінал Іса. Ага. Ну, гаразд. Цікаво, цікаво. Що ми маємо? Евас, Вуньо, Гебо, Єра і Іса. Ось Ева, знов таки, поїздка. Це поїздка. Тільки тут може по-різному програтись. Чи це хтось приїде до Росії, в Росію, на Росію, чи це Росія кудись поїде, ну, зрозуміло, дипломати там, представники їхні. Ось, щось то така поїздка, знаєте, прям дуже-дуже будуть радіти. Прям дуже-дуже. Прям, знаєте, прям аж світитися від щастя будуть. Ось Гебо, партнерство, дари, до речі. Тобто, ну, ясно, не з пустими руками приїдуть. Ну, а якщо Росія поїде, то значить не з пустими руками поїдуть. А Гебо — це дари, партнерство, це, до речі, документи різні, контракти, договори. Оце все сюди. І ось Гебо, щось то прям аж дуже раді, прям дуже-дуже раді. Ось Єра. Урожай загалом, руна тривала, тобто показує на те, що це якесь як довготривале якесь партнерство, якийсь довготривалий проект був, і ось нарешті воно дало урожай. Ось воно нарешті, ну, прибуток принесло і так далі. Запрацювало, хочеться сказати.
Загалом Єра, в принципі, процес циклічний. Це може бути Гебо, як якийсь, знаєте, чи завод, чи якесь виробництво, ну от щось таке. Щось прям, знаєте, яка це прям дуже-дуже радіють, що вони то відкрили, що воно довго йшло і запрацювало. Дуже сподіваюся, що мова не про завод шахедів, от їй Богу. Але по фіналу Іса все-таки радує. Тобто Єра Іса, дві руни повільних підряд, мало того, Іса говорить блокування. Тобто воно якось, воно то запрацює, запрацює, якось воно буде обмежено працювати. Якщо це виробництво якесь, то от. А далі ще один аспект іде. Ось ніби поїздка, ось пораділи, партнерство, там з дарами приїхали, чи то поїхали і так далі. Ось ніби давно до того йшлося, а по фіналу Іса, а по фіналу теж блокування. Єра Іса. Загалом Гебо Єра, це, ну то я сказав, це одна позначка, це як на виробництво на якесь, да, як циклічний процес, ну завод якийсь, фабрика, ну от щось таке. Да? В той же час Гебо це партнерство, якщо так, Єра, завершення циклу йде, якогось то певного партнерства, да? А по фіналу Іса, по фіналу блокування. Таке враження, знаєте, як ніби пораділи, все, вже ось партнери, братушки приїхали, да? Ну, це як росіяни думають. А по фіналу ось, а от не так сталося, як гадалось. Радость то їхня ось затягнеться в часі, дві повільних руни подряд. Це, ну, великий проміжок часу, і це воно гальмуватиметься, чи то партнерство те, чи то виробництво те буде якось, ну, працювати через пень-колоду. Тому таке. Але да, радості буде, це по всім медіа покажуть, це щось таке буде, прям, знаєте, як ото той Такер Карлсон приїхав в Росію, да, так там у них прям кілька днів його там, ой, він в магазин пішов, ой, він там ще там щось зробив і так далі. Так оце щось такого ж роду буде, що це будуть в усіх медіа прям висвітлювати, що прям радость вселенського масштабу. Ось таке от. Тобто, ну, ми побачимо цю подію, точно побачимо, зрозуміємо, коли побачимо, що ж воно таке. Ну, гаразд. Ось таке от. Ну, отак, бачите, буде у них на Росії радість. Ну, що б ти сказав? Побільше б Хагалаза всякого різного показали б. От, ну, як є, кажу, як є. Нічого, буде і на нашій вулиці свято, і Хагалаз на Росію ще прийде. Ще прийде однозначно. Добре. На цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!